Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас нет креветок? Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Добрий день. Мене звуть Вадим, і я вважаю, що я, так мовити, найкращий кухар, бо я вмію готувати шикарну качку, котра вам буде отак до вподоби.
Вадим Корзун, 58 років, продає автотовари і професійно зашиває фаршировану качку.
Добрий день. Добрий день. Ви знаєте, що це не просто качка?
Це пекінка.
Ні, це зачарована принцеса, котра потім розпустить свої крила і полетить на сьоме небо до нас у чан. Як ви вважаєте, яка тут у вас качка гарніша? Я знаю.
Яку вам треба? Більшу, меншу?
Та, що в обід родилась, я так вважаю, що, мабуть, це буде оця.
Оця хороша.
Ага, в обід.
Ви понюхайте, як вони пахнуть.
А, мама мія, папа римський. Оця мені до вподоби. Оця вона така сучасна така. Привіт. Я так вважаю, що, мабуть, оцю візьмемо. Вона каже, я хочу на вихід вже. Все. Ми беремо. Ідемо ми готувати качечку. Дякую. Шановні леді і джентльмени, ми зараз йдемо купувати приправи до цієї чарівної качечки. Шикарні страви до приправи чи приправи до нашої страви.
А у вас базилік є? Я б туди з головою занурився. Казала бабуся, що щоб спалось добре, треба щепоточку базиліка засовувати в пір'я, подушку. І перед сном загадувати як найкраще бажання. Добре, дякую. Добрий день. Будемо робити найкращу качечку з вашими яблуками. Ну так. Вона. Дона Роза. Качка буде задоволена. Ну що, любі мої друзі, ми вже все майже купили. Ну чому майже? Ми все купили. Яблука, приправи. Боже мій, як воно все пахне. І саме головне, це у нас качечка, котра вже тренується і вона вже хоче на кухню. Ходімо за нами.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Добрий день. Мене звати Вадим.
І мене Вадим. Тьоска. Ну, тут по-любому буде щось цікаве.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Сьогодні я буду готувати вам шикарну качечку, котра буде приготовлена оцими славетними ручками.
Золотими руцями. Муа, муа, муа. Хвали мене, моя губонька.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з 10-річним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Сьогодні, леді і джентльмени, ми зробимо так, що ви упадете зі стульчика, потім на нього опять сядете і будете дивитись, як казав дід Панас.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», 25-кратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Зараз ми відправимо наш рис трошки варитися.
А навіщо готувати рис? Я не розумію. Він у качці дуже класно приготується. У нього буде більш насичений смак класний від качки.
Ми качку помили, вона вже готова, і
В смысле, готова.
вона каже: "Привіт! Привіт!"
Не теребіть качку, процес програєте.
Далі ми беремо ножик, відріжемо шию. Тепер ми переходимо до приготування маринаду. Беремо ложечку меду сюди. Дякую.
Температура горіння меду дуже-дуже низька. І коли ми даємо дуже високу температуру на довгий час, то у нас шкірочка виходить спочатку хрумка, а потім вона перегорає, якщо перетримати. Тому я так до меду відношусь зараз скептично.
Трошки додали води. Нормально.
Нормально.
Трошки солі,
Це оця вся сіль на цілу качку? Та ні.
трошки паприки,
Я обожнюю рецепти, в яких кажуть трошки.
трошки карі
Ну, вже б ложками міряли трошки. Трошки ложками.
і трошки нашої улюбленої страви під назвою базилік.
Він коли спеції <laughs> додає, то трошки, ну так от десь 0,001 граму. Трошки, трошки, трошки. Це ж качка. Мало спецій, мало.
Коли перемішуємо, думаємо про щось таке щасливе, веселе. Перший поцілунок,
Тільки не з шиєю качки.
перше побачення, найкоханішу дівчину, жінку.
Рецепт з вагою.
Ну, у всіх, звісно, одна жінка чи одна дівчина. Але качечка у нас також одна. Тому, якщо вона вже тут забарилася, то ми скажемо їй, зараз це буде чітко.
Виглядає як мій перший маринад. Дітям не можна гратися з сірниками. Але я цим займався, я ставив, у нас була невеличка кастрюлька, я включав газ, туди додавав трошки водички, і абсолютно всі існуючі спеції з шухляди доставав і туди засипав, і я варив суп. І коли мама дізналася, вона на мене не кричала, а вона використала цей суп як маринад для курки. І всі дуже хвалили цю курку і сказали, що Саша буде поваром. І, скоріш за все, ця травма дитинства в мене осталася, <laughs> я пішов в кулінарію. <laughs>
І ще у нас залишився отакий чеснок. І колись ще моя бабуся отак от робила цікаву річ. Вона, оп, зубочок чеснока.
Роняла на підлогу його постійно.
І отак от робила чомусь, зажарювала той часник.
А навіщо?
Таким чином, аромат цього чесника повинен перейти, я так вважаю, що до тієї качки.
Що він там обшмалив ці вуса часника і що воно дало? Нічого. Ну, зовсім нічого. Якби, знаєте, там він варив бульйон, то да, там суха сковорідка, морква, цибуля підпікається, тоді це смак, тоді це колір бульйону. Да. А тут бабуся йому щось не договорила.
Наша качечка чекає. О, правильно. Ми вже начистили того чесника. Сміття це приберемо
Мінус. Всі до цього учасники чистили завжди в мисочку. Це на стіл. Тут.
і будемо готувати той чеснок. Ой. Боже, як воно все чітко пахне.
Часник, який він в маринад кладе, і коли він буде маринувати качку зверху, то цей часник згорить. Просто згорить і буде неприємний смак. Тому тут буде утки Аліс.
Таким чином, якщо ми вже підійшли до завершення чи приготування, ми тоді голку одінемо в нитку.
Пішло макраме качини.
Зір вже трохи не той, що був. Білку зараз не поймаю.
Звідки тут білка взялась в історії цій?
Так. Щось воно не хоче. Да що ж таке коїться?
Це ж, виходить, він вже другий раз облизав руки, правильно? Власна мікрофлора. По максимуму був фірмовий рецепт.
Щось голка не тої системи.
Не надо, Вадик, пожалуйста, не надо.
О, майже попав. Так, стоп, стоп, стоп. О, поїхало, поїхало, поїхало. Опа. Так, посадимо її. О, сидіти. Все нормально.
Її треба було посадити хоча б на бутилку.
І зашиваємо їй шию,
Зашиваємо їй шию.
щоб яблука і так за ногу зачепилось. Віддай. Щоб воно не висипалося.
Ну навіщо це? Ну які там це, знаєте, у мене мама швачка. Ну я їй качку приніс би до майстерні, вона б там <laughs> на машинці на оверлок є така штука, я пам'ятаю, прострочила б. Не потрібно це робити. Трішечки отак шиї потрібно було залишити і все.
Ви можете навіть цю шкіру просто зав'язати на узілок.
Качка вже у нас майже готова. Вона думає, боже мой, як мене добре зашивають.
Як добре, що я прийшла до Вадима, класного хірурга.
Ух ти!
Дуже смачна річ. Це желудочок, дуже смачна річ.
Вариться в трьох водах. Тобто перша вода злили, друга вода злили, третя вода злили, додали спеції. Взагалі ідеально.
І все, що тут є у нашої уточки, звідтіля висовуємо, бо воно нам не знадобиться. Сердечко, печінка, селезінка.
Ці потроха, їх теж порізати міленьким кубичком, обсмажить з цибулькою, морквочкою, додати до рису, а риси потім всередину запихнуть.
То субпродукти — це дуже смачно.
О, бачите, боже, яке серце. Ду-ду, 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 ду-ду. Здорове і шикарне. Воно нам також не знадобиться. Бажано побільше жира зібрати, і він нам також не знадобиться.
Жир — це саме головне в качці. Його потрібно правильно витопити.
І потім, поки качка буде запікатися, цим жирком поливати.
Почистимо морковку.
Старається тьоска, молодець. Хвилюється, але старається.
Отак нарізаємо. Виходить, як у французькому ресторані.
У мене так Лера вдома теж, у мене там манікюр, і вона як починає щось готувати, потім приходить до мене в спальнику. Я собі ноготь відрізала. Оцей дядько, поняв. Пальчики отак держу, отак. Бачите, ось фаланги, і отак. Пам-пам-пам-пам-пам. Коротше, берете сітку цибулі і вчитесь.
Перекидаємо до рису, бо моркви з рисом багато не буває. Це як що кашу маслом не спортиш, не пошкодуєш, нічого поганого в цьому не буде.
Для того, щоб зафарширувати качку пловом, потрібно використовувати меншу кількість рису для того, щоб не залишалось, того що куди остальні інгредієнти діти.
Переходимо до самої головної справи. Ми намазуємо, але ще трошки додамо перцю. Ще трошки. О!
Якби ще раз не нажав,
Змащимо курочку внутрі. Вона
Курочку.
качку. І ми беремо обов'язково зелені яблука. Без хвостиків треба проколоти декілька разів, щоб вони там віддали свій сік.
От не віддасть, тому що потрібно яблуко на 4 частини порізати, кісточки вигрібти і запхати. І качка буде насичена такими фруктами і буде класно смакувати.
І починаємо фарширувати нашу качку рисом з морковкою
Фарширувати потрібно напівсирим рисом, тому що вона ж буде запікатись. І рис має бути недоварений, тому що потім просто один клейстер достанеться.
і запихувати туди. Хоба! Хоба! Перше яблуко пішло. Я як той лікар.
Клініці.
В якій клініці в тебе запихують яблука? Можливо, інколи дістають в клініках яблука звідкись, але точно ніхто не запихає.
О, майже там.
Вона надіється, що то яблуко одне буде тільки.
Беремо друге зелене яблучко.
Вона думає, господі, добре, що я померла вже давно.
Також хвостик ми видаляємо. Вони дають неприємний присмак.
А то, що ти кісточки залишив серцевиною, вони не дають неприємний присмак.
І кажемо, ну що, давай до друзів туди. Вона каже, звісно. О, вона, і вона вже там.
А дядько хоче напхати кіла 4 яблук, бо так чую, там вже кістки у качки. Обана!
Подружка, а може ти отак от мені допоможеш? Вона каже, звісно. Добре нам допомагає.
Фаршируємо качку в позі 69, я мав сказати.
Третя чарка завжди п'ється за любов.
Вона думає, та не дай Бог.
Ну, а третє яблуко, воно у нас буде переможне.
Чарка легше заходить, чим яблуко.
І саме головне, як казав мій один знайомий,
Якщо вже є два, то можна третє додати.
елем-белем, махом целем. Що воно значить, я не знаю, але воно завжди ліпше виходить і виходить.
Якщо б він зробив просто там качку з яблуками, клас. І, можливо, якщо б він зробив просто качку там з рисом, морквою, цибулею, та додав там якийсь там чорнослив підкопчений або там підкопчену грушу, щоб ці смаки віддало, було б цікавіше.
Просто передати неможливо, який тут стоїть шикарний аромат.
Від чого?
Згодом на телебаченні буде вже така, до речі, додаткова опція. Занюхати шикарний аромат.
Він шеф-кухар десь з 70-х років в Америці, коли це тільки починалось, там таким займались.
Це майже, ні, думав, майже влучив. Що ж воно коїться таке?
Третій раз. Він облизує руки третій раз.
Та навіщо зашивати? Я просто, ну, зачем?
З 28-ї спроби ми її перемогли.
Якщо ти хочеш закрити качку, щоб там нічого не висипалося, то не потрібно третє яблуко пхати. Просто залишаєш і дерев'яні можна шпажки або там зубочистки. Клац, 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 клац. Все.
І саме головне, коли робите жирну качку, треба їй відрізати оцю штуку, бо тут дуже багато жирових залоз.
Штуку. <laughs> Називай речі своїми іменами. Хвостик.
Я так гадаю, що П'єр Карден, він сказав би, гарно у тебе виходить, друже.
Я думаю, П'єр Карден робить точно так само. І плаття.
Це стіжок завітний і Відрізаємо. Все.
А потім же ж, я ванга, ну, іде інформація. Ну, далі буде що? Десь їж, нитка застрягла, десь не витягну, тому що воно ж стягнеться, десь отак. Ну, коротше, це якийсь головняк, який не потрібен нікому.
Намазуємо качку цим маринадом. Змащимо крильця так добре, так, щоб їй сподобалось. А, хорошо так. Я сьогодні як Айвазовський. Бо той дядько малював море, він був мариністом. А я малюю качку качиністом.
<laughs> Яка в тебе професія? Я качаніст. Це що, ти по полю кукурузи бігаєш? Ні, я качку фарбую.
Вона вже так думає, коли ж мене в рукав? Де мій рукав? О, все. Ну що, мадам чи мадмуазель,
Я хочу подивитись, як вона запечеться в рукаві, тому що я там в рукаві ніколи не готую.
от шия, котра у нас залишилась, ми її засовуємо сюди.
І оті ж всі потроха теж туди. Ну що ж таке, ну вже поїли.
Ми можемо сюди і яблуки всунути, бо той жир, котрий буде виходити, він яблуки буде обходити зовні, і вони будуть також найкращі.
Та туди не лізе вже.
Друге. І, як завжди, третє за кохання.
Я художник, я так бачу, поняв. Що воно з цього вийде, ми подивимось.
До речі, у деяких з'явилося питання, а на що тут стоїть така штука білого кольору? Звісно, масло.
А ми не догадались.
Ми трошки його беремо на виделку і кладемо от сюди.
Там стільки буде жиру з качки, що тут вершкове масло взагалі не потрібно.
І зав'язуємо. Зробили їй масаж.
Ти їй такий всередині масаж зробив, що вона не потребує масаж ззовні.
Ну, я гадаю, що ця страва докаже, що я маю бути найліпшим поваром, найкращим кухаром.
Я готую качку без рукава, тому що вона буде не така, як запечена, як трошечки запариться. Краще поставити на низьку температуру, але надовго в духовку, щоб вона запікалась. І поливати жиром.
І тому я її відправляю на відпочинок на 2-2,5 години. Пательню, де вона вже набрала 200 градусів по Цельсію.
Краще покласти качку в духовку грудинкою доверху. Вона так буде ніжніша, тому що коли жир розтопиться, ця качка буде просто в маслі при великій температурі готуватись. І це для качиного філе не корисно.
Час сплинув, і наша качка вже майже готова. Якось зустрічаються дві сусідки.
Та доставай, яке зустрічаються дві сусідки.
І одна каже: "Боже мой, я вчора спалила 800 кілокалорій". Друга каже: "Ну що ж, поділися зі мною таким шикарним рецептом". Ха, який рецепт? Я качку засунула в духовку і забула про неї.
Хороший дядько, я бачу, що він старається, мені це подобається. Ну, анекдот лучше не потрібно.
Я так розумію, що вона вже готова вилітати. Отака вона у нас рум'яна, класна і запечена.
На вигляд скориночка мені подобається поки що.
Ну що, сонечко, приготувалася? Полетіли. Обана! І вона вже тут.
Тепер бачу, що трошки занадто.
Тут є ще яблука, котрі ми можемо достати і як смаколик покласти тут.
Мені здається, чи її трохи розірвало, то що він її шив, не шив.
Далі отой жирок, що залишився, ми виливаємо в цю мисочку. Я думаю, що котики і собачки кажуть: дякуємо за те, що ви їх також приготували,
О, хорошо. Ні, отут було, ну, прям просто. Ну, тут, ну, кайф вообще просто.
за те, що ви їх нагодували і пригостили кусочком смачненької качечки. Шановні експерти, як жаль, що ви її зараз не скуштуєте, але понюхайте, як вона пахне, який аромат шикарний, які тут ідуть неймовірні флюїди.
Шкода.
Подивіться, як вона чудово виглядає, яка консистенція.
Концентрація. Потрібно зробити словар народного шефа. Контентенція.
Інгредієнти.
Дона Роза де Умпресто кам дороля.
А як французькою, так шпрехе, дай Боже, блін. А як континтенція, то вже вибачте.
Дякую тобі, качечко. Шановні журі, я думаю, що ви оціните мій рецепт, а ви, глядачі, готуйте за моїм рецептом, їжте і насолоджуйтесь.
Да.
Дуже багато було допущено помилок з приводу мариновки качки, запікання її, фарширування. Ну, здебільшого це виглядає саме так, але не цілими яблуками. Тому ні, на жаль.
Через те, що все ж таки були дуже часто облизані руки, і загалом за всіма невеличкими мінусами, які потім згрупувалися в один великий мінус. Я, на жаль, дати за цю страву народного шефа не можу, тому вибачайте.
Качка, ну, непогана, але спецій замало. Я впевнений, що замало спецій. Ну, просто їх дуже мало. Качка не промаринувалася, тому цього для народного шефа, ну, просто замало. Вибачайте. Але Вадя клас.
Вадим не отримує звання народного шефа.
Дякую за критику, але вважаю, що наступного разу моя качка буде краща, ніж ця, і все буде добре.